Зимовий вечір, легкий туман над річкою, а я собі стежкою іду до острова Кохання. Тут завжди якось особливо тихо, ніби весь світ робить паузу, щоб просто побути і насолодитися природою. Доріжка, стежка виводить до води, а тут качки, ці вічні мешканці нашої річки, які, здається, знають більше про життя, ніж ми всі разом. Сідаєш на лавку чи спираєшся на перила, і ось вона, ця магічна, казкова атмосфера. Качки собі плавають, ніби влаштували вечірню нараду. І дивишся на них, і наче бачиш маленькі історії. А навколо тиша, спокій, який вже сам по собі лікує. І ти розумієш, саме заради отаких моментів люди приходять сюди. Просто посидіти, подумати, побути в тиші, яка не давить, а обіймає. І ця річка, вона тут головна, бо острів кохання – це не тільки про закоханих людей, це про момент, коли ти залишаєшся наодинці із собою і природою. Острів кохання завжди такий простий, щирий, справжній. І кожен, хто тут побуває, забирає з собою трішки цього тепла, цієї атмосфери, навіть якщо на дворі зима і сірий туман. Качки – справжні господарі водойми, плавають собі, бурмучать щось по-качиному, ніби обговорюють новини дня, крякають, деякі серйозні, як охоронці острова, а інші смішні, плескаються, вічно щось шукають у воді, дивишся на них, і ніби весь світ стає трохи добрішим.